Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! От ми з вами і дійшли до фінішної прямої останнього заключного тижня показу детективного серіалу під назвою «Парочка слідчих». Уже сьогодні о 20:00 на телеканалі 1+1 Україна покажуть 12 та 13 серію. Але перш ніж перейти до огляду, незмінно дякую всім, хто підписався на мій канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. У попередніх серіях ми побачили, як трансформувалася робота відділу особливо небезпечних злочинів з моменту приходу на роботу Софії Вербяної. На початку всі колеги мали труднощі у комунікації, але з часом змогли створити універсальну команду. Так Софія та Павло успішно розкривають найскладніші злочини і, схоже, самі того не визнаючи, починають відчувати одне до одного щось більше за професійний інтерес. Тому у наступних серіях ми побачимо, якою буде їхня доля далі. Судячи з анонсу, взаємини Софії та Павла опиняються під напругою. Можливо, причиною стане весілля дівчини, хоча це не точно. Тому невдовзі ми побачимо, чи не завадять ревнощі Павла розслідуванню нових справ. Тим паче у 12-й серії слідчим вкотре доведеться докласти зусиль, аби розв'язати заплутану кримінальну справу. Колеги будуть розслідувати загадкове отруєння в офісі. Під час свята загине декілька співробітників, які вживали шампанське, тому підозра впаде на секретарку та директора. Але пізніше, за дивним збігом обставин, з офісу зникне велика сума грошей і невдовзі знайдуть мертвого директора. Тому слідчі докладуть максимум зусиль, щоб докопатися до істини і знайти справжнього вбивцю. Крім того, в даній серії ми побачимо, як у відділку особливо небезпечних злочинів проводять дезінфекцію. Гарантую, це вас дуже здивує і підніме вам настрій. Друзі, в цілому, судячи з анонсів, нові серії подарують нам інтриги, розгадки, гумор та неочікувані повороти подій, тому раджу не пропустити продовження улюбленого серіалу. Якщо дане відео було для вас корисним, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю гарного перегляду та до скорої зустрічі!